Так зароджується нове життя – дитина. Яйцеклітина жінки ділиться вперше через тридцять годин після запліднення у лабораторії, а через п'ять днів ця яйцеклітина вводиться у жіночу матку.
In der Praxisklinik Sydow, Floor Vivaneum.
Усе це відбувається в клініці, що знаходиться в центрі Берліна у престижному районі. Сюди приходять жінки, які не можуть завагітнити природним шляхом. Керівник клініки Петер Зюдов перш за все має вказати на високу вартість процедури.
Abgesehen von den rechtlichen Bedingungen, die auch gar nicht so einfach sind, aber wenn Sie da entschlossen sind, helfen wir Ihnen auch.
Німецька медична страховка покриває лише половину витрат.
Auch Ihnen, dass die Schwangerschaft dann später. Dann ist es meist so, dass die Paare, die auch sagen, ich weiß, es kostet zweitausend Euro, wir haben das Geld schon gespart für einen Versuch oder für zwei Versuche oder für drei, sodass das Thema, die Kosten sind hoch, schon belastend ist für die Paare, aber wenn sie dann herkommen und entschlossen sind, dann doch nicht mehr so das, das Wichtigste sind.
Здебільшого відбувається так, що пари кажуть: ми знаємо, це коштує дві тисячі євро, ми вже назбирали гроші на одну спробу, дві чи три. Таким чином, тема високої вартості, яка дуже непокоїть людей, не є найважливішою для тих, хто вже прийшов до нас і визначився.
Потрібні великі зусилля для штучного запліднення. Під час операції під загальним наркозом у жінки беруться яйцеклітини, активність яких раніше була підсилена гормональними препаратами. Чим молодша жінка, тим кращі перспективи таки завагітніти. Більшості пацієнток понад тридцять п'ять років.
Unsere Aufgabe ist es, Eizellen zu isolieren, Embryonen zu sehen, die wir rückübertragen, die natürlich eine möglichst hohe Chance auf das Erreichen dieser Schwangerschaft mit sich bringen.
Наше завдання полягає у тому, щоб ізолювати яйцеклітини і побачити ембріони, які несуть із собою максимально високий шанс на успішну вагітність.
Und da ist die Technik, die Medizintechnik, jetzt die Embryonen um Eizellen zu identifizieren, die auch eine gute Eignung haben, Schwangerschaft erreichbar zu machen und auch Fehlgeburten zu minimieren.
І тут нам дуже допомагають сучасні медичні технології. Це камери, генетичні перевірки, які уможливлюють виявлення здорових ембріонів, а також зменшення ризику обривання вагітності.
За допомогою високотехнологічних камер лікарі визначають яйцеклітини, подібні до ось цих, які не призведуть до народження дитини. Одна з ознак цього – клітини збираються докупи, це унеможливлює штучне запліднення. Клініка Петера Зюдова входить до групи медзакладів у чотирьох європейських країнах. Загалом приблизно двадцять п'ять тисяч пацієнтів щороку. Адже дедалі більше жінок хочуть мати дітей пізніше, часто це можливо лише за допомогою репродуктивної медицини. Минулого року кількість успішних випадків штучного запліднення значно збільшилась.
Wenn man alle Möglichkeiten, die wir Reproduktionsmediziner haben, auch ausschöpft, kann man davon ausgehen, dass fünfundsechzig, siebzig bis achtzig Prozent als kumulative Schwangerschaftsrate, also wer dann am Ende tatsächlich auch ein Kind mit nach Hause nehmen kann, übrig bleibt.
Якщо ми усі можливості, які має репродуктивна медицина, використовуємо, то виходить сукупний показник вагітності від шістдесяти п'яти до вісімдесяти відсотків, тобто тих, хто нарешті повертається додому з дитиною. Це для нас дуже і дуже гарний показник.
Das ist für uns ein sehr, sehr guter Wert.
ста відсотків ми ніколи не досягнемо.
hundert Prozent können wir nie erreichen. Es bleiben immer Paare, bei denen wir trotz aller Mühen und Anstrengungen und wiederholter Versuche leider doch die Schwangerschaft nicht gemeinsam erreichen können.
Завжди є пари, які, незважаючи на всі зусилля і повторні спроби, на жаль, не можуть досягти вагітності.
Разом з цим набуває популярності послуга консервування здорових яйцеклітин молодих жінок. Це допомагає їм завагітніти у більш зрілому віці. Яйцеклітини розморожують, запліднюють, і жінки стають мамами.
Die Schwester kommt sie in zehn